Речі декоративні, то що моя мама в'язала, то ручна робота, все. Стара пошивка, років п'ятдесят, певно, має.
Та жовта вже.
Та, ну, може, може, спробуємо, хочу брати подушку, щоб я мала.
Видно, що пожовтіла.
Дивилася і маму згадувала свою.
І як будете то відбілювати?
О, то взагалі, я не знаю, ну може і мати такий колір правдивий, ну може хоч трошки відпереться, така салфеточка.
Ні, воно видно, що воно жовте. От порівняти з тим, то видно.
Не знаю, побачимо. Так, о.
Ну.
То нова марля, бачиш?
Йой, плямина. Перевіримо, чи виведе.
Так. Три-чотири столових ложки на літр води
З чого даєте?
розсипаю. Кисневий, кисневий, пробуємо, вже пробували. Ще, ще хочемо, помогло, то я хочу вже все визбирую, шафки перебираю. Я збилася з рахунку, Настя. Літр води. Кипяток, кипяток, ляй, ляй воду, живу, живенько на я то вимішаю. О, люкс.
Йой, воно таке брудне, видно, що яке воно брудне. Подивимося, чи поможе.
Та піна. Тікає, тікає, тікає. Матінко. Тікає. На то що таке з ним стало? Забагато порошку я дала. Дивись, навіть руки вибілилися, бачиш? То були від землі.
Бабця, у вас як руки якісь такі дуже білі, вже аж незвично.
Так.
Порошок Сашель вибілює руки і, і білий одяг.
Мило не, від, не відмиває, а тепер бачиш, от. Ще того переполочу і все, і вже буду білоручка тоді вже. Все. І більше нічого не буду робити. Буду заглядати на руки, тішитися. Відібралося і плями нема. Бачиш? О. Все відібралося. Помочилося, кинули, заляли. Правда, нам тікало воно, так як молоко з баняка.
<laughs>
Так, ми ледве то то винесли на двір. Геть все втікло було. А мене...
Як тісто дріжджове.
Та, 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 та.
Але супер, супер.
Супер, та. Само пере, само. Заляв і все, йдеш собі своє щось робити або відпочивати. Ніби то ти переш, а, а воно само пере. О! От порошочок Сашель поміг. Врятували подушку, пошивку, яка має шістдесят, певно, років, може й більше. Але ручна праця, пам'ятка про мою мамусечку, так. Врятував. Окрім того, мають всяку хімію, труби чистити, взуття чистити біле. Все допомагає. Ми все перепробували, все допомагає. А то ово колись таке виварували, виварки мали великі, такі кидали в той мило різали господарське соду, і воно варилося в тих виварках, великих баняках, то треба було мішати, варилося, щоб трохи відбілити. А тепер поклав, заляв, поклав і нехай собі лежить, воно їсти не просить. І робиш собі тим часом все, що хочеш.
Будьте здоровенькі. Падати вже сухе. Висохло то, що ми вибілювали нашу пам'ятку. О, і вже йду відпочивати. Що змогли, то зробили. І, а що ні, то завтра ще буде день. Дасть Бог здоров'ячка, ноченько переночуємо.
Вітер знявся.
Та, може, дощик у бозі пошли. Папа, на добраніч. Відпочивайте, спокійної ночі. Всього доброго. Всякого добра вам.